Оцифрування — це широке поняття, в яке насправді сьогодні можна вкладати досить різні значення. В традиційному розумінні це перенесення аналогової інформації у цифровий формат, сканування документів або фотоплівок, переведення аналогового звуку з магнітної плівки або вінілової платівки у цифровий аудіофайл, сканування або фотографування книг з подальшим об'єднанням окремих зображень у PDF-файл тощо. Головною метою оцифрування виступає збереження інформації та спрощення доступу до неї, що в свою чергу розширює можливості аналізу, порівняння і узагальнення з допомогою програмних пакетів різної направленості. Простіше кажучи, реферат значно простіше написати, коли уся потрібна література знаходиться на вашій флешці, а не в кількох бібліотеках по усій країні. А звести новий музичний трек з використанням цифрових семплів значно зручніше, швидше і дешевше, ніж зробити це, нарізаючи шматки магнітної плівки на студії. Проте сьогодні, коли абсолютна більшість носіїв інформації стали цифровими, фотоапарати, відеокамери, аудіорекордери і тому подібне записують інформацію у вигляді набору одиниць і нулів на флеш-пам'ять, термін оцифрування набув дещо іншого сенсу. Якщо раніше ми могли сфотографувати картину, потім відсканувати, тобто оцифрувати плівку, таким чином отримавши цифрову копію плівки із зображенням картини, то сьогодні, фотографуючи картину, ми безпосередньо проводимо її оцифрування. Та чи варто ототожнювати поняття цифрова фотографія і оцифрування? Ну, скажімо так, нам цього ніхто не забороняє, але сучасні програмні пакети і масовий доступ людей до цифрової інформації дозволяють нам значно збільшити об'єм отриманої інформації у порівнянні зі звичайною фотографією. Для наглядності використаємо все той же приклад із картиною. Уявімо, що ця картина написана на полотні олійними фарбами з фактурними мазками. Розміри картини 70 на 60 см на підрамнику без рами. Найпростішим варіантом оцифрування буде, звичайно, просто сфотографувати її, встановивши камеру перпендикулярно до поверхні картини, щоб не отримувати ніяких перспективних викривлень. Таким чином, ми отримуємо зображення з певною роздільною здатністю. До прикладу, це відео ми знімаємо на Sony Alpha 7 Mark III, і на неї можна зробити фотографії розміром 6 на 4 тисячі пікселів. Чи достатньо цих 24 мегапікселів для фотографії цієї картини? Щоб відповісти на це питання, потрібно в першу чергу визначитись із метою оцифрування. Якщо ви хочете вивести зображення картини на 4К екран телевізора, то у вас тоді навіть забагато інформації. А от якщо хочете надрукувати репродукцію у розмірі оригіналу, нагадаю, що це 70 на 60 см, то вам знадобиться фотографія розширенням приблизно 58 мегапікселів. А тому доведеться купити утричі дорожчу камеру з роздільною здатністю 62,5 мегапікселя, наприклад, Sony Alpha 7R Mark V. Ну або відразу 100-мегапіксельний Hasselblad, який коштує усього у 7 разів дорожче нашої камери.
Хоча навіть із такою дорогою технікою ви обмежені розмірами картини 98 на 74 см. Як же ми вирішуємо проблему із обмеженням роздільної здатності камери, коли стикаємось із полотнами значно більшими за розмірами? Ми використовуємо техніку панорамного знімку. Робимо велику кількість окремих знімків окремих секторів картини, які потім програмно зшиваються у велике єдине зображення. Детально про це ми поговоримо у окремій лекції, але зараз відмітимо, що ця техніка дозволяє нам отримувати зображення настільки високої деталізації, що стає можливим друк окремих деталей картини у збільшеному у кілька разів масштабі, без втрати якості. Але хочу нагадати, що характерною ознакою приведеної нами картини є фактурність мазків. З яким би великим розширенням ми не зробили наше панорамне зображення, воно все рівно залишиться пласким. В такому випадку ми можемо налаштувати освітлення картини при фотографуванні таким чином, щоб підкреслити фактурність. Наприклад, крім амбієнтного освітлення, яке рівномірно заповнює усе зображення, ми можемо додати одне або декілька джерел жорсткого освітлення, яке додасть відблисків на мазках, тим самим додасть краще розуміння фактури. Але навіть так зображення залишиться пласким, а відблиски статичними. Якщо наша мета показати фактурність, тоді ми можемо сприйняти картину не як зображення, а як барельєф і скористатись технікою фотограметрії, отримавши фактично 3D-модель рельєфу картини. Потім у програмі для роботи з 3D-графікою ми можемо створити анімоване освітлення, яке за рахунок реалістичного руху відблисків по фактурній поверхні картини дасть глядачу чітке уявлення про вигляд оригінала. Результатом такої роботи може стати відеокліп або ж інтерактивна анімація на сайті, в якій глядач власноруч буде змінювати напрямок освітлення картини. А якщо при створенні 3D-моделі ми не зупинимось лише на лицьовій стороні, а сприймемо картину як тривимірний об'єкт, тоді глядачі зможуть подивитись і на тильну сторону картини, побачити, як зроблено підрамник, як натягнуто полотно, чи є якісь авторські написи і так далі. Як бачите, навіть такий, здавалося б, простий і звичний об'єкт, як картина, може бути оцифровано дуже по-різному. Усе залежить від ваших задач, від того, де і як буде використовуватись результат оцифрування та як глядач буде з ним взаємодіяти. Таке ж розуміння задач потрібно і для роботи з оцифрування скульптур та інших об'ємних предметів. І хоча у результаті оцифрування скульптури ви в будь-якому разі отримаєте об'ємну 3D-модель, та її параметри можуть значно відрізнятись залежно від поставленої мети. Для отримання 3D-моделі предмета ми можемо користуватися як вище згаданою технікою фотограметрії, тобто відфотографувати поверхню під різними ракурсами з подальшою специфічною обробкою фотографій і отримання із них хмари точок, які відтворюють цю поверхню.
так і використовувати 3D-сканери, які, користуючись скануючим променем, відразу створюють таку саму хмару точок. У обох з цих варіантів є як свої плюси, так і недоліки. Фотограметрія – це значно довший процес, і у ньому неможливо бачити результат оцифрування відразу під час фотографування. А тому ця техніка вимагає певного досвіду, розуміння принципів роботи фотообладнання і врахування можливості виникнення технічних проблем на етапах значно пізніших за етап взаємодії із оригінальним об'єктом. Тобто існує ризик, що вам доведеться усе переробляти і ви довідаєтесь про це вже тоді, коли такої можливості вже фізично не існує. А тому доведеться спочатку накопичити досвід на чомусь легкодоступнішому. У свою чергу, 3D-сканування значно швидше, дає більш точні результати і можливість бачити прогрес роботи в режимі онлайн. Але проблеми виникають при роботі із текстурою, а точніше її кольором. Не усі 3D-сканери обладнані додатковою кольорною камерою, яка дає можливість отримувати колір поверхні, і навіть якщо така камера присутня, якість отриманих з неї даних сильно нижча, ніж при фотографуванні об'єкта для фотограметрії. Також із сканером не вийде використовувати техніку перехресної поляризації, яка дозволяє отримувати чистий канал кольору поверхні без додаткових відображень, і як наслідок отримати карту шорсткості поверхні, що вкрай важливо при фотореалістичному відтворенні текстури поверхні. Та в будь-якому разі обладнання і техніка, яку ви використовуєте, залежить від вашої мети. Якщо ви маєте намір надрукувати на 3D-принтері високодеталізовану копію статуї, тоді вам взагалі не потрібен колір або текстура. А тому 3D-сканер з найвищою можливою роздільною здатністю сканування і найбільша кількість полігонів при експортуванні моделі – це найкращий, найшвидший і найзручніший спосіб. Проте, якщо результатом вашої роботи має стати 3D-модель, що буде використовуватись у мобільному додатку або для веб-перегляду, то тоді важливість чистої карти кольору і окремої карти шорсткості виходить на перший план. Фотограметрія дасть вам можливість отримати максимально фотореалістичний результат. З вищесказаного можемо побачити, що один і той самий об'єкт ми можемо оцифрувати на різних рівнях деталізації. Наприклад, картину ми можемо фотографувати на звичайний об'єктив, таким чином, щоб отримати панораму, яка складається з 9 фотографій. Але можемо зробити те саме на макрооб'єктив, і панорама буде складатись уже з 90 фотографій. У результаті ми отримаємо суттєву різницю у розширенні зображення і їх деталізації. Те саме і з фотограметрією. Ми можемо отримати модель із 20 тисячами полігонів, так само і з 20 мільйонами полігонів. При цьому не існує золотої середини. Кожний окремий проект і навіть кожний окремий експонат вимагає індивідуального підходу. Не дивлячись на різноманіття варіантів, все ж таки є і стандартні вимоги до оцифрування.
До прикладу, ви маєте фіксувати реальний масштаб об'єктів. Для цього використовуємо лінійки або ж референсні об'єкти з точно відомими розмірами. Оскільки будь-яка фотографія або 3D-модель може зберігати лише відносні розміри своїх елементів, тобто абсолютні розміри ми вказуємо самі, орієнтуючись на лінійку. Такі ж справи і з кольором. При оцифруванні візуальних об'єктів, колір яких має значення, ми використовуємо так звані колор-чекери. Це кольорові таблиці з фіксованими показниками кольору кожної клітинки, які дозволяють передати колір оригіналу незмінним, незалежно від умов освітлення або налаштувань і технічних особливостей камери під час фотографування. У наступних лекціях ми розглянемо на конкретних прикладах роботу з оцифрування картин, скульптур, книг і архітектури, яку техніку варто використовувати залежно від потреб кінцевого результату, з яким допоміжним обладнанням працювати та який софт використовувати для вирішення тих чи інших задач. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і на наші соціальні мережі, щоб не пропустити вихід наступних відео.